Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп погрожує найближчі години, чи, може, дні, я не знаю, він може придумати в останній момент. Ми ж знаємо про його непрогнозованість так звану. Так от, він загрожує ввести фактично проти всіх країн світу драконівські тарифи, що неминуче призведе до краху всієї міжнародної торгівлі, яка склалася в останні десятиліття. Так. Ну, я думаю, що більшість країн, перш за все, країни Євросоюзу, там Мексика, Канада, напевно, Австралія, там і інші держави, Індія. Так, вони в тій чи іншій мірі будуть адаптуватися до цього всього. Чому? Ну, тому що в них є якась логічна побудова політичної системи на основі економічної системи. Так. Отже, базис, так би мовити, база всього — це економіка, а вже політика, так би мовити, вторинна. Як я вам постійно наголошую, що політика — сконцентрований вираз економіки. Але тут у нас є одна держава, так, це друга економіка в світі, це фактично, ну, світова кузня, де виробляється, ну, більшість товарів нашої планети. Ну, що ми там? Ми йдемо, наприклад, там у Юск. Так, це і всі знають, що це от така скандинавська компанія. А коли ти там купуєш що-небудь у цій компанії, яка, ну, там меблі виробляє і інше начиння, Розпаковуєш їх і бачиш, що все те вироблено в Китаї. Воно, напевно, на замовлення цієї компанії, можливо, воно більш якісне, ніж, наприклад, той шир непотреб, який часто густо Китай випускає для задоволення бідніших країн. Але все одно. Але все одно. Так ось, як на мене, то головна проблема буде полягати в тому, що в Китаї комуністи будують капіталізм. От чим відповість політична система, яка не є, ну, гармонійною <laughs> з економічною системою, поки оцього всього не було трампівського, то це якось існувало. Так. Такого разючого розриву між політикою, політичною системою і економічною системою, як в нинішньому Китаї, історія людства ще не знала. І оця, ну, ненормальність, скажімо так, між політичною системою і економічною системою, якщо вона внаслідок цих тарифів порушиться, то в Китаї можуть відбутися, як кажуть, тектонічні зміни по приведенню. Я не знаю, може, це так задумано. Я ж... <laughs> Але, ну, це буде глобальний експеримент. Глобальний експеримент. Що таке експеримент? Це дії, спрямовані, так, на перевірку наукової гіпотези дослідника. От ми вважаємо, що ми будемо робити так-то і так-то і так-то, а на виході отримуємо те-то і те-то і те-то. Але ж експеримент завжди проводиться на обмеженому масиві. Ну, беремо одну країну, дві країни. Всі останні країни є контрольні. Але якщо це глобальний експеримент, ну так не робиться, в принципі. <laughs> Так не робиться. Це науково-методичний, як мінімум, злочин. Так. Коли ти на повному масиві, це все одно, що узяти, не перевіривши, наприклад, якісь ліки спочатку там на на мишах, на пацюках, на щурах, на мавпах, на добровольцях, та запустити все це у вільний продаж. Так. Навіть з перевіркою всього цього і то іноді трапляються збої. А тут, на всьому масиві, на 8 мільярдах, перевірити те, що в голові у когось виникло, правильне воно чи неправильне, можливо, правильне, я не знаю. А можливо, неправильне. А якщо неправильне, то що тоді буде? Тому що Китай, як ця кузня світова, він так чи інакше впливає оцими своїми зв'язками, оцим постачанням всієї цієї продукції на світовий ринок, на розвиток всього людства, так чи інакше. Що буде? І в самому Китаї, якщо почнеться ну, гармонізація, або ну, комуністи будують комунізм, <laughs> так, або капіталісти будують капіталізм. Ну, так далі продовжуватися не може. І ми з вами можемо буквально на ближчий час стати свідками тектонічних змін у світобудові.